Доброго вечора, дорогі друзі! Хочемо вам е, показати наш е, новий дверний блок, зроблений з масиву сосни. Це сплошна доска, е, покрашений, навішений на короб, е, фурнітура поставлена. Е, зроб... е, Покрашений він е, краскою, фарбою е, Відарон. М, Називається вона індійський палісандр. От, е, можете подивитися, як гарно виглядають двері. Двері розмір два на вісім на вісімдесят. Е, подивіться текстура, яка, е, яка текстура е, дерева. От. От. Так що оце ось такий вийшов у нас кінцевий результат. Ну, це ще не кінцевий, бо пос- коли ми його встановимо, тоді вже буде кінцевий. Поки ось такий є наш результат ми вам показуємо. Е, Кому цікаво, е, у нас на відео буде номер телефона. Е, Можете звертатись. Також працює сайт. На сайті по вайберу ми можемо зв'язатися з вами і е, кому цікаво, будь ласка, запрошуємо. Дякую вам, до наступних ефірів.